В цьому відео ми будемо перетворювати фільми, серіали, аніме в Anki карточки. Для цього нам буде потрібно такі програми, як subtitleEdit, avidemux, subs2srs і FormatFactory. В описі я залишу на офіційний їхній сайт, де їх можете скачати. То, як ви скачали ваш фільм або серіал, відкриваємо subtitleEdit і скидуємо сюди наш фільм і вибираємо наші субтитри. У моєму випадку це англійський. Титри бувають двох видів: ті, що текстом, і бувають другі, які зображенням. В даному випадку у мене вони зображенням, і їх треба конвертувати в текст. Конвертується воно за допомогою OCR. Метод я рекомендую Tesseract 5.5.0. Починаємо. Будуть вам попадатися слова, які немає в dictionary. Їх, якщо це, наприклад, ім'я, можна додати в користувацький, щоб він потім їх далі пропускав. Для того, як ми отримали наш текст, далі його потрібно очистити. Сперва ми видаляємо і очищуємо за допомогою Remove Text for Hearing Impaired. Після цього ми короткі фрази об'єднуємо. Можете використовувати, як у мене. Після цього його зберігаємо. Далі нам його потрібно перекласти. Я використовую Google Translate, а інші потребують API AC2. В моєму випадку цього достатньо. Після цього ми їх теж зберігаємо. Далі, якщо у вас немає по якоїсь причині субтитрів, або субтитри, які вам не подобаються її якості, як в моєму випадку Frieren, в аніме Frieren, ми можемо створити власні субтитри. Для цього потрібно сперва дістати з них аудіо. Я використовую avidemux. Далі ми йдемо в аудіо, вибираємо доріжку. Як видно, у мене перші дві це японські. І далі з англійських я вибираю ті, які більший бітрейт. А далі ми зберігаємо. Ну, як видно, у мене, якщо ви нажмете зберігати, нічого не буде, тому що формат, який є, це аудіо, невідомий. Тому нам потрібно вибрати аудіо. Я рекомендую AAC, тому що MP3 не завжди підтримується. Як, наприклад, в цьому випадку, якщо я заберу MP3, то буде неможливо створити потік. Тому вибираємо AAC, зберігаємо аудіо.
Після того, як ми отримали наш файл, ми йдемо до нашої subtitleEdit, вибираємо відео, Audio to Text в Whisper. Вибирати я рекомендую Distill Large версії 3.5, вона найменший в деяких ситуаціях, наприклад, коли музика на задньому фоні, він краще розпізнає. Ну, якщо щось у вас не піде, можете використовувати Large V3. А Engine використовуємо Faster Whisper XXL. Далі я ці налаштування залишаю як є, і додаємо наш аудіо. І генеруємо. Цього у нас утворився файл, який ми перекидаємо. І так само ми його чистимо. Короткі лінії, зберігаємо і перекладаємо на українську. Зберігаємо. За допомогою subs2srs нам потрібно розділити наше відео на невеликі фрагменти. Нам потрібно вибрати наш підготовлений субтитри з англійської мови, субтитри з перекладені на українську мову, вибрати наше відео і вибрати, куди це все буде збережено. Далі він вимагає назву. Я просто візьму назву серії. Далі ми хочемо утворити тільки відео, тому ми тільки галочку тут залишаємо. І тут ми виставляємо максимальну якість. Також тут ми виставляємо теж максимальну, це 3000 кілобіт в секунду. Не забудьте аудіо поставити на те, як нам потрібно. В моєму випадку це англійська. Далі ми нажимаємо прев'ю, щоб подивитися на результат. Прослухаємо. Як ми бачимо, все було нормально. Тепер давайте поставимо його, щоб він нам розрізав на частини. Після того, як завершилось, у нас буде папка з нашими кліпами, їх у мене вийшло тут 610 штук, і файл, який нам буде пізніше. Так як ця програмка використовує застарілий кодек, у нас вийшов розмір 735 МБ. І ми зараз будемо його конвертувати в більш сучасні кодеки, щоб воно займало менше місця. На телефоні буде вивчати набагато зручніше, тому треба визначити, які кодеки підтримують ваш телефон, для того, щоб чим менше ці файли займали вашого місця. Нам потрібен чим сучасніший кодек. Найкраще, напевно, буде HEVC, і нам потрібен декодер з таким значком молоточка. У мене це ось. Якщо у вас такого немає, у вас повинен бути AVC декодер з молоточком. Після того, як ми визначилися, який кодек підтримує ваш телефон, очікую я, що це буде HEVC або його альтернативна назва H265. Далі нам треба знати, який ваш графічний адаптер підтримує. Можна знати в опції, розширений, ось GPU, який повинен бути включений, і треба пройти тест.
І ми бачимо, що і H265, і H264 підтримуються. Що на NV, що від NVIDIA, що від Intel у мене підтримується. Тому я буду використовувати H265, тому що він підтримується і в моєму телефоні, і в мого ноутбука, і він краще, ніж H264. Тепер їх всіх потрібно переконвертувати. Будемо використовувати MP4. В налаштуваннях, якщо у вас підтримується і телефоном, і вашим графічним процесором H265, використовуйте його. Якщо ні, використовуйте H264. Далі 360p, цього буде достатньо, щоб все бачити на телефоні, і він буде в третину менше займати місце. Все інше залишаємо як є, тільки в аудіо ми збільшимо частоту до 48 тисяч. Додаємо наші файли. Через Ctrl-A або український Ctrl-F вибираємо все. І обираємо, щоб зберегли все в підпапці FF Output. Далі вимкнемо, щоб він після завершення виключав комп'ютер, і нажимаємо старт. У мене конвертація тривала приблизно 4 хвилини. І у нас було 700 МБ чимось, стало 200 МБ. Тепер наш файл TSV потрібно переконвертувати в CSV. Я використовую LibreOffice, а ви можете Excel. Так як ми використовували MP4, наше розширення FV, треба його замінити. Що ми і робимо? Після цього його потрібно зберегти як CSV файл. Наші колоди потрібно створити нотатку. Переходимо в Anki інструменти, керувати типом нотаток. Додаємо. Я її назвав Movie. В ній потрібно визначити поля. Тут буде три поля. Перше поле — це англійська, друге — це переклад, третє — це наше відео. Далі ми йдемо налаштовувати ці картки. Я в описі залишу шаблон для передньої сторони, шаблон для зворотньої сторони і стиль. Я використовую так, щоб коли ми нажимали на англійські слова, не появлялися, якщо повторно нажимали, не пропадали. Якщо вам це не потрібно, ви просто цей участок просто видаляєте. І друге, цей скрипт не буде працювати на комп'ютері. Я її назву так само, як називається серія.
І імпортуємо файл. Імпортувати ми будемо наш CSV файл, який ми створили. В ньому ми вибираємо нотатку Movie, яку ми створили спеціально для цього. І тепер тут треба визначити англійську, український переклад, відео. І мітки ми вибираємо нічого. І нажимаємо імпортувати. І було імпортовано 600. Ідемо провіряти. І в нас, як ми бачимо, нема відео через те, що його тепер треба додати. Ми йдемо в локальний диск, користувачі, ваш користувач, app data у нас скрита, Roadmin, Anki 2, користувач 1, Collection Media. Тут лежать, які раніше сюди копіював. Тепер нам треба скопіювати наші сконвертовані. Перекидаємо їх сюди. Тепер, коли ми ще раз зайдемо, у нас буде відео. На телефоні воно виглядає набагато краще. Для того, як ми синхронізували, ми можемо подивитися, як це виглядить на телефоні. Це наше відео. Якщо ми нажимаємо десь в цьому районі, то у нас з'являється англійський текст. Якщо ще раз нажимаємо, він скривається. Далі, у нас, якщо ми нажмемо сюди, у нас 600 уривків. І їх треба відфільтрувати. Ну, тобто деякі видалити, які ви вже знаєте слова, і залишити ті, які ви не знаєте. Ми нажимаємо на цей ключик, попередньо переглянуті нові картки, якесь довільне велике число, яке більше, ніж карток, наприклад, в моєму випадку це 10 тисяч, нажимаємо вивчати. А у нас тут з'являється сесія додаткового навчання, і ви, якщо не знаєте, наприклад, я не знаю, я нажимаю легко. А якби, наприклад, я цей переклад знаю, я просто вибираю і видаляю запис. Також, якщо тут будуть якісь помилки, завжди можна редагувати запис. Для того, як ви відфільтрували від тих, які ви знаєте слова, ми їх повинні видалити. Вибираємо інструменти, перевірюємо медіафайли. В моєму випадку тут 410 файлів, і видалити невикористане. Підтверджуємо. Після цього вони в кошик, і їх потрібно спорожнити кошик. На цьому все. Надіюсь, це відео було вам корисне, і тепер ви будете ефективно вивчати англійську мову.